Так, всім привіт. Сьогодні у нас замовлення з Олкса. <clears throat> Я вхопив диск, який хотів вже купувати на Дискоксі. І я його все-таки зловив. Чувачок виклав фірмове європейське видання. Вибачте, трошки прихворів. Фірмове європейське видання на Олксі. От. Бо реально купувати звичайно, на Дискоксі було б дорожче. От. Я його раніше бачив. На Олксі продавалося воно, але його. Ну, там і ціна була неадекватна, і стан був такий собі. А тут і ціна адекватна, і стан доволі чудовий. Щас я... Дивіться, все суперово запаковано. Не розумію, як воно так. Так, зараз. Чекайте. Так. Взяв нормальний ніж. Це ніщо інше, як Within Temptation. З їхнім найкращим, наймелодійнішим альбомом The Silent Force. Дивіться, ще й в упаковці. От. Чудово, чудово, взагалі супер. От. Ну, це, мабуть, таке щось. Не Армінт. Зараз подивимося. Ну, це сама упаковка. Ні, непогано. Ну, не Армінт, це, мабуть, з мінусом. Чудово. Те, що мені і треба було. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую за увагу.